Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Приїхали ми на поле, на це поле, де Сірік одного разу знайшов золотий черняхівський кулон чи якась підвіска. Якась. Чому черняхівський? Тому що попадались динарики, попадалася хуторщина і навіть туди далі по полю попадалися скіфи, ці вістрі стріли, прясла попадались. Приїхали сюди, ми на нього їздимо дуже-дуже часто. Не то, що копати, а просто дивитись, тому що була засіяна пшениця. Ми приїжджали раз, було ще посіяно, ще не прибрано, потім прибрано, не передісковано. А це ось приїхали, передіскована вона. І мало того, он трактори ще зараз їдуть, я не знаю, чуть вам не чуть, їздять і ще раз його дискують, і я можу з повною впевненістю сказати, що ми сьогодні перші на цьому полі, тому що зараз вони додискують і все. І ми перші, не ходив ще ніхто. То ходимо хвилинок 20, ну зараз дуже так не виходить, прям гарно походити, де самі черняхи там стояли, тому що там якраз он їздять трактора, вон дивіться, зараз за мною буде видно. То хожу тут трошки в сторонки, і в мене був перший сигнальчик, і ну, сигнальчик то не перший, але перший кругляшок, перший цікавий сигнальчик, перший кругляшок попався. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, дивимося першу монетку, що попалась. Ну, судя по монетки, то якась радянщина. Ну, я ж кажу, вони тут попадались, тому що, дивіться, по цю сторону, вон туди далі луки йдуть і річка. То, я думаю, відпочивали, гуляли. І чому тут радянщина, церкви навіть попадались, ну прям по лугам ми з Серіком колись ходили, їх покосили були, то попадались церкви небагато, ну вони були. Ладно, дивимося знахідку. А то вже, друзі, знахідка висохла, гляньте. Кругляшок мені попався. Кругляшок попався і вже й висохла даже. Зараз подивимося, що намочимо її. Ну, судя по тому, як вона дзвонила, і по величині, що це радянська одна копійка. І я так думаю, ще й, мабуть, пізня, тому що якщо б була рання, вона б була б жовтенька. І стан би був кращий. Так, стан бажаю краще. Да, друзі, це радянська одна копієчка. Більше за все, ще якісь 70-ті роки. Бачимо ось герб.
Да, це копеечка була. Да, стан. Стан не радує. Хоча ми тут знаходили радянщину, вон тут луг був, його розорали, то попадалась радянщина навіть пізня в гарному стані. Це щось таке не дуже. Ну нічого, забираємо, перша монетка є і ходимо, вихажуємо щось більш, більш цікаве. Друзі, є ще монетка. Монетка дзвонила невисоко, підозрюю, що знову радянщина. Зараз помиємо. Я думаю, це помиється буде краще, чим попередня. Та може і ні. Підходив до Серіка, Серік теж каже, знайшов три радянські, все незрозуміло, де черняхи подівались і скіфи. Що вони тут були, це 100% ми знаходили. Так, 10 копійок. О, це щитовичок, давненько вони не попадались. Зараз теж рік подивимось. 32, 1932 рік. 10 копійок. Ну, в принципі, ці будуть в більш-менш гарному стані. Ну, все одно не те, за чим ми приїхали сьогодні. Ладно, ходимо, друзі, ходимо. Ну, хоч щось попалось за тим, що ми приїхали. Гляньте. Перший на сьогодні. Тут лізе радянщина і все. Перший є, гляньте, який красунчик. Клас. Гляньте, та? Протираю, а він, гляньте, як новий. Прям як тільки відлитий, блищить так, що взагалі круто. Тільки, на жаль, бачите, трошки обламаний. А так, в принципі, крутезний. Я ж кажу, за тим, що ми приїхали. Ходимо, вихажуємо тут. Да, друзі, трошки дисканули його, гляньте. Повилазив крупнячок. Є монетка. І монетка радянська, ну, бачу, жовтенька. Значить, що рання. Вже тут таких великих не було, як ми в прошлому році ходили. П'ятачки, троячки, все повисобирували.
То попадались копієчки, двушечки і наки. А тут гляньте. 3 копійки, 1946 рік. Отлично. Забираємо і ходимо ще тут. Договорилися, ще походимо хвилин 40. Вон якраз трактора, гляньте, вже закінчують роботу. Походимо ще хвилин 40. Якщо нічого не буде, то переїдемо на інше поле, тому що їхали на це поле і по путі теж дивилися там іще поля. Думаємо, назад будемо як їхати, заїдемо на них. Цікаві теж і скіфські, і радянські є. Так що сьогодні будемо з знахідками. Попалась мені, гляньте, якась накладочка. Ще не знаю, якась штучка з узорчиками. Прям розсипається вже на ходу. Тільки викопав, почав її протирати, гляньте, одвалюються кусочки. Що це таке могло бути, друзі? Пишіть. Ну, я думаю, що накладка на щось. Якась така цікава штучка. Друзі, ось переїхали ми на Черняхівське поле. І в мене є перша знахідка. Серік туди далі пішов із Танюхою, то Серік казав, що в нього вже кусочок срібла є. А в мене знахідка, сигнал був 24-25 на 900 еквіноксі, гляньте. Мені пряжечка попалась. Так мало то, що черняхівська пряжечка, вона ще й з хвостиком, цим з носиком. Клас, завжди вони попадаються. Або одні носики, або одні ці пряжечки, а тут в зборі з усім. Клас, друзі. Класно, класно. Дивіться, він ще навіть і працює. Ха. Туди-сюди ходить. Ні, ну круто, круто, гляньте, яка. Яка крутезна пряжечка. Да, поле теж передісковане, і воно ще, мабуть, не вляглось, тому що йдеш, дуже вгрузаєш і мало, мало сигналів. Таке відчуття, як наче тут нічого не було, не видно ні кераміки. Якщо б ми не знали, що тут черняхівське поселення, то ми б, ну так би, якщо б заїхали, то б я не сказав би зразу, що тут щось є. Мабуть, треба, щоб воно трошки вляглось. Ну, або ж я не знаю, або щоб ще раз перевернули його. Тому що раніше тут чорного, по крайней мірі, було куча, куча сигналів і цвітнячок проскакував, то зараз що так ідеш, а чорного вообще, ну, зовсім нема. То якось так, ладно, забираємо цю красу і йдемо далі. Друзі, гляньте, переїхали ще на одне поле, вже третє на сьогодні. Третя локація Скіфська. Ось я стою прямо на зольнику. І по карті, як дивитися, точок нема ніяких, але ми його знайшли вже давно. Їздимо Періодично, мабуть, роки два сюди не приїжджали, а це заїхали, гляньте, як його прибрали чітко. І рівнесенько, куча зольників, он далі. Я стою на зольнику, їх тут, я не знаю, десятка два, мабуть, то ходить є де. Вон Серік на зольнику, там взагалі он здоровий такий бугор, такий, хто знає, не зрозуміло, що. І у мене був сигнальчик, і тут чим мені подобається, що величезні наки. Гляньте, сигнал 24-25. І ви тільки подивіться, перший і який величезний. Ну тут вони, в принципі, завжди такі були. То круто. Клас, клас, клас. Ха. Так що такий лайкосик. І ходим, ходим, на кожному полі у нас щось є сьогодні. Друзі, йду до Серіка. В нього також попалося вістря. Тільки чим тут класно, що тут вістря велике. Не знаю, правда, яке в нього попалось, але раніше тут майже завжди попадались великі класні вістря. Ух. Чому їх тут не так і багато? Ну, естественно, як я і казав, друзі, гляньте. Ви тільки подивіться, Серік вже стрілу прям зробив. Гляньте, яке вістря. Отак. Чому не хоче фокусуватися? Отак, о. Ви тільки подивіться. Двохлопасний, крутезний який. Це перший тут що є? <laughs> Понятно. Що за питання? Ну показуй, що в тебе там ще є. Друзі, взагалі заліковий такий лайк. Ми в цьому році скіфів так набомбили вже. Я не знаю, людям, мабуть, вже не цікаво дивитися ні скіфи. <laughs> Кожен коп. Ого! І оцей фібула тут.
Ні, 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 фібула це там, це
Друзі, ви гляньте, скільки він наків набомбив.
один, другий, третій.
А ну.
Щас, це те, що тут попалося. Це ось щось типа прокол.
Оце всі тут, да?
Так. Це є тут прядка, монета ось, браслет, якась нашивочка.
Друзі, ви подивіться. Скільки він набомбив уже всього. А мені тільки один нак попався і все.
І ножик ось якийсь попався.
Ага. Да, нож був. Ніж. Ні, ну ти хорошо вже отбомбився, вообще круто просто. Це на цьому зольнику чи отам усе? На тому?
Тут я вона, понятно.
Нормально. Ну, а я ото на першому підняв, потім думав, Танюха буде вихажувати, пішов з нього. Танюха теж пішла, і так вийшло, що ну ось на цьому хожу, то ну, поки тихо. Ну, є кольорові.
Ну, два, я один, вон яма. І один ось.
Є кольорові сигнали, ну якось так.
Маємо, що маємо.
Да.
Друзі, не встиг від Серіка відійти, де твоя яма? Он, гляньте, зарив тільки яму і махнув іще приладом. Я тільки виключив камеру, гляньте. Гляньте, ще один який. Крутезний. Вообще клас. Ще трошки лопати ти його саданув. Вушко зігнув, ну нічого страшного. Так буває. <laughs> Ладно, ходимо. Друзі, отак іду, іду. Вон звідти йшов, вон зарита моя ямка. Тепер сюди йду. <laughs> Гляньте, що помітив очима. Ще навіть не дійшов до них, а вже побачив. Гляньте. <laughs> Прясло. Ви гляньте, яке величезне. Я такого ще не знаходив, та навіть не бачив, не те, щоб не знаходив. <laughs> Оце да. Клас. Прикольна візуальна знахідка. Ну все, забрали і погнали далі. <laughs> А ось ще вістря у мене одна є. Друзі, щось мені слабенького не попадається. Відразу тільки вийшли на поле, зразу вискочили. І оце пройшло, мабуть, годинки дві. Серік, мабуть, вже штук 7 копнув. Ну, а мені поки якось так. Ну нічого, не розстроїмося. Зато є таке прясло величезне. Друзі, на хуторі сказав би, що якийсь цвях <laughs> або ще щось, якась жбонь. А на скіфському поселенні це ж у нас заколка попалась. Або проколка. Більше за все, що заколка була. Кольоровим било, гляньте, яка патина. Клас. Клас і ціленька. Крутезна знахідка. Забираємо, ходимо. Друзі, а ось ми біля машини. Фух, находились, откопали, змінили сьогодні три локації. Покопали непогано. Я не знаю, для вас буде, мабуть, хвилин 15, може 20 відео, а ми от ходили цілий день. Вон, гляньте, яка Таня замучена вообще вже. Фух. Ну, та, Серік, звісно, то, що ти самий молодший з усіх тут.
Серик як молодий.
Ми то лічимось, то боліємо, то ще щось, а ти бачиш. Фух. Друзі, ну, знахідок попалося, в принципі, немало. На кожному полі була своя якась цікава знахідка. Зараз будемо дивитися знахідки. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і дивимося. Да, і дивимося, що ми знайшли, як Сірік каже, і до нових зустрічей. Друзі, а по знахідкам. По знахідкам Тані. Попався їй один нак, це на цьому полі, одна вістря. На прошлому полі, на Черняхівському полі, дві капусти попались, гляньте, які залікові. А що на самому першому полі тобі попалось, хто знає?
Радянщина, бірочка.
Оце радянщина, ага. І ось гляньте, яка.
Той, ну,
Яка зірочка. Алюмінієва, мабуть, радянська. А, і ось Таня каже бусина. Я кажу, що це якийсь грузик. А там хто знає, друзі, може хто знає, пишіть. Кераміки насобирала разні, разні оплавки, вон мусор є. Ну, гляньте, куча мусора в неї. Собираю вже, щоб не писали там їй. І куча поясків від снарядів. Ну, пояски, хто копає, знають, що дзвонять дуже-дуже гарно. По моїм знахідкам. Мені попалась ось така візуальна знахідка прясла. Ось теж гарно било, я не знаю, якась накладочка з зірочками. По скіфам. Що мені попалось? Раз, два, три, чотири вістря. Це в нас що, проколка, чи заколка, чи проколка.
Угу.
Три радянські по черняхам. Попалась, на жаль, ось одна така, на щастя чи на жаль, не знаю.
Пряжечка.
Класно, що пряжечка, ну тільки, на жаль, що одна вона. Кусок від скіфського зеркала і ось такі також обломочки якісь. Серіка знахідки. Серік, гляньте, сьогодні як откопався. Як завжди, гарно. Попалось йому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 вістря, 13 знаків. Якісь голочки, ножик, гляньте, кусок від ножа.
То браслет.
Від ножа. Це браслет?
Да.
Да.
Ось подивись.
А, да. Браслет був.
І це якась теж чи голка, чи проколка.
Оце ти все на цьому полі, да?
Да.
Вообще хорошо. А, і ось, гляньте, друзі, яка штучка. Ну, хто зна, хто це.
Патіна як у їхніх.
Ну да, зелена така. Друзі, може хто знає, то пишіть, що воно таке, я не знаю. І далі, на другому полі три спинки фібули. Ось якась штучка незрозуміла. І кусочок ось такий срібла. Ага, і що це сережка? А вона не срібна часом. Мені колись така знаходилась, так була срібна. А це що?
Срібло?
Да?
Да?
Нічого себе. А, да, дивіться, друзі.
Не проволока 100%.
Да, та не проволока, видно ж воно що не це. І по вазі не цей. Нормально. <laughs> Я думав, що ти якийсь шмурдяк положив. Гарно. І радянщина. Це радянщина, да?
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянських. Друзі, ось такий получився коп. Гляньте, вообще просто бомбезно, я б сказав би. Так що, кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.